В умовах, коли ми настільки е, оточені е, тими, хто хотів би обмежити нашу суб'єктність, питання ідентичності для нас – це питання виживання. Е, ми маємо Росію, яка з нами е, воює е, військовим чином. Ми маємо Білорусь, яка є союзником Росії. Ми маємо Польщу, яка е, дивиться на Україну через призму, в тому числі своєї імперської історії. Ми маємо Словаччину, Угорщину, які, е, якщо ми говоримо про Словаччину, там, можливо, більш е, оперативні речі мають значення, політичні, політична кон'юнктура, але в Угорщині це точно травма Тріанону і це, власне, питання Великої Угорщини. І якщо ми дивимося загалом довкола українського кордону, то аж до Туреччини ми е, маємо е, велику кількість відносин, які ще не до кінця врегульовані, які ще не до кінця владналися, і для яких українська суб'єктність може бути подразником.